Каїн вбив Авеля, не було закону, була безнаказаність. До того часу він казав, що я вам уда... я віддав вам усе, тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. Не можна їсти крові, не можна їсти кров'янки, не можна нічого, тому що кров носій життя, а право на життя має тільки Бог. І тому всяка ситуація, яка є сьогодні, самовбивство, повішання і всі справи інші, котрі людина сама собі відбирає життя, це великий переступ перед Богом. І пам'ятайте, християни, що багато є християн, які їдять кров. А що таке кров'яночку там з'їсти кусочок?
З гречкою там.
З гречкою, так? З гречкою, я не знаю, з чим вони їдять, але я навіть бачу таких, коли заріжуть без рогу, то воно кров тече, зразу візьмуть і п'ють.
Кружку.
То страшне, то є жахливо. Вже після, е, після потопу Бог дозволив їсти м'ясо тільки без крові. Кров повинна бути вилята на землю і засипана. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Бо душа, я ще раз нагадую, в крові. І коли ми будемо читати третю книгу Мойсея, там сказано, що я призначив її тільки для жертівника. Ціна нашого спасіння замісницька. Замість нас, замість нашого, як би сказати, нашої душі, нашого наказання була пролита кров, бо плата за гріх смерть. Задовольнити Боже правосуддя міг тільки той, хто був безгрішний відносно того, хто увірує в нього. І тут Господь встановлює якраз кару. Хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він вчинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтесь, роїться на землі і розмножуйтесь на ній. Страшно.
От бачите, які були перші закони виходили ще до закону Мойсеєвого, до закону Синайського. Але вже було право на смертну кару. Хто вилє кров людську з людини, то вилята буде його кров. І тому Бог дав закон. Я ще раз кажу, кажу, що знаєте, що таке наказання? Ми будемо пізніше читати, не хочу наперед забігати, але є різні смерті, є різні вбивства, є випадкові, є без всякого умислу і без всякої пімсти. Як кажуть, двоє друба, рубали дрова в лісі, злетіла сокира з топорища і забила на місці. Ну це не є, знаєте, щоб воно було якесь, бо якщо умисне, друга ситуація. А якщо неумисне, то були інші умови для того, щоб зберегти життя. Але вже з цього часу ми бачимо, що перше Бог дозволив їсти людині м'ясо і, і установлює, значить, кару за смерть, за пролиту кров. Не кожен месник мав право це робити. Це вже є задатки того, що будуть люди, будуть державні, буду казати по сьогоднішньому, е, ну, органи, котрі будуть виносити смертну кару. Но не кожен. Бо якби що кожен мстив, то би була анархія і страшне, то би не вийшов ніхто ні на двір, ні на роботу, нікуди. А так на це є влада, юридичні закони, котрі розглядають ту чи іншу справу і виносять тоді вирок наказання, вплоть до смертної кари. І в Новому Завіті апостол Павло до римлян каже, що ти, як би сказати, що слуга Божий нос, носить що? Меч. Так що, ну, ми не є юристи, ми не будемо то розглядати, як воно має бути, але ми розуміємо, що є на то влада державна, яка повинна розглянути ті всі ситуації, якщо вона є на місці, якщо правосуддя вона виконує, то робиться все чесно. Але оскільки сьогодні все продано і куплено, то той, хто має гроші, той ніколи не вмре.
Поки Бог йому душу не забере. Ніякі судові інстанції йому нічого не зроблять. Він всюди замастить, в нього є мільйони. А як ти маєш тисячу, то, то навіть не, не пробуй. Навіть штраф. Не відкупишся від штрафу, коли перевищив швидкість. Це дев'ятий розділ, перших сім віршів. Є питання? Брат, оператор. Восьмий вірш. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи, а я ось свого заповіта укладаю я з вами і з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птацтва, серед худоби і серед всієї земної звірини, з нами від усіх, з вами ж від усіх, що виходять з ковчегу до всієї земної звірини. Я одне забув сказати. За сорок днів і сорок ночей, брати, особливо проповідники, число сорок означає випробування або спокушання. Розумієте? Це треба мати на замітці. І я укладаю заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю про свого заповіт, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка в хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом, між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі. Отже, що таке заповіт?
Договір.
А?
Договір.
Веселка – це заповіт? Це знак заповіту. А як ви думаєте, веселка е, тільки була після того, як потоп, чи вона існувала? Ну, бо не було, бо не було дощу. <laughs> Не було дощу.
Після потопу.
Ясно. Тепер, після цього всього, як Бог встановив оцей заповіт і дав знак заповіту, ну, заповіт, я не буду вже говорити, бо, може, це не потрібно. Тут описано Хамів гріх проти батька. вісімнадцятий вірш. І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим, Хам і Яфет. А Хам він був батько Ханаанів. Оці троє були сини Ноєві, від них залюднилася вся земля. Можете собі уявити, що на землі нікого ще не було. Була сім'я Ноя, були його три сина і три невістки, від котрих залюднилася земля. Оці троє були сини Ноєві. І зачав був Ной, муж землі, садити виноград. І пив він вино, і впився, і обнажився всередині свого намету. І побачив Хам батька, е, батько Ханаанів, побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом братам своїм на дворі. Узяли тоді Сим та Яфет одежину і поклали обидва на плечі свої, позадкували, щоб прикрити наготу батька свого. Вони відвернули обличчя свої, і щоб не бачити наготи батька свого. А Ной витверзився від свого вина і довідався, що йому був вчинив його син наймолодший. І сказав він: проклятий будь Ханаан. Уважно читайте і, і думайте. Він буде рабом рабів своїм братям. І сказав він: благословений Господь Симів Бог, і хай Ханаан рабом буде йому.
І нехай Бог розпросторить Яфета, і нехай пробуває в наметах він Симових, і нехай Ханаан рабом буде йому. А Ной жив по потопі триста літ і п'ятдесят, а всіх Ноєвих днів було дев'ятсот п'ятдесят літ, та й помер. Що ви тут зауважили? Прибували чи не прибували тут? Чому Ханаан був проклятий, а не Хам? То я вам казав, ви читайте добре, двадцять другий вірш.
Це було його насліддя.
І побачив Хам, син Ноїв, батько Ханаанів. Ханаан – це був син, син Хама, наготу батька свого, і розказав обом братам своїм на дворі. І потім двадцять п'ятий вірш каже, коли Ной витверзився від свого вина, довідав, що йому Бог вчинив його син наймолодший, і сказав він: проклятий будь Ханаан. Не сказав проклятий будь Хам,
Сім'ї.
а сказав проклятий будь Ханаан. А Ханаан був син Хама.
А, це ні.
Це то не розумієте тут що?
Ні.
І тоді дає благословіння для Сима і для Яфета. А Ханаан, Ханаан буде рабом їм обом. Як ви думаєте? Чому так було? Слово Боже каже, що е, вну, е, то, діти не несуть вини батьківської. І батьки не несуть вини за дітей. Я маю на увазі за дорослих дітей, бо я вже казав, навіть юридичне право говорить, як, люд, як дитина, син має вісімнадцять років, то він згідно криміналу несе повністю відповідальність.
Його судять по всіх мірках, по, всі, по всьому кодексу криміналістики. Якщо дитина малолітка, він також несе відповідальність, його також є колонії для малолітніх, але тут вже є причетні батьки, як малолітні. Вони несуть покарання, вони несуть штрафи і так далі, і тому подібне. Ну, як син чи дочка дорослі, батьки не мають, на них не розповсюджується ця, як би сказати, відповідальність кримінальна. Просто їм незручно і, і соромно за своїх дітей. Але тут Хам, син, побачив наготу батька і, і сміявся.
Цілий рік проклятий. Цілий рік буде. Прокляття це
Ну, просто дивно, що так написано. І коли слідкувати Біблію, то ми бачимо, дивіться, ми говоримо часто, не, не часто, а деколи браття проповідують за Валтасара. Як ви думаєте, Валтасар це був син Навуходоносора? А хто був?
А що?
А?
Ну, не правда, а що там?
Був внук. І в Біблії дуже часто є так, що внук підрозумівається під словом син. І, очевидно, то прокляття мало пророче якесь значення, тому що, очевидно, що в Ханаані він перевищив моральність, аморальність батька. І є така ще історична, як би сказати, передання їхнє, що воно, що він зробив якось аморальний поступок відносно діда свого.